дев'ята тридцять. Вимушені переселенці збираються на автобусний рейс. Відправка о десятій ранку з площі Духновича два в Мукачеві. На вході до автобуса перевіряє списки охочих працівниця міськради Наталія Гундерук.
Готуйте паспорт і щоб прописку було видно.
Даний рейс їде без зупинки. Звідси від нас забирають людей і на кордоні передають волонтерам, волонтери займаються ними далі.
Пасажирку автобуса Олександру проводжає чоловік. Жінка їде за кордон із двома дітьми.
Ми в Мукачево тільки вчора приїхали і сьогодні на Словаччину. Ну, в мене там подруга живе, вони сказали, що допоможуть. Так у нікуди би не поїхала, а чоловік залишається тут.
Із Вишгорода, що в Київській області, й пасажирка автобуса Вікторія.
Десять днів сиділи в бомбосховищі, а потім мусили з дітьми їхати спочатку до Львову. Вчора приїхали а, сюди, переночували і від'їжджаємо далі. Ми їдемо пальцем в небо. Ми сподіваємося, що там теж є добрі люди. Все. Чоловік, старший син залишились боронити місто. І сподіваємося на скору зустріч з ними.
одинадцята нуль нуль. Автобус доїхав до ка пе пе «Ужгород». Серед тих, хто виходить, і киянка Тетяна.
Місні жителі все розказали, пояснили нам.
Подсказали нам, куда надо подъехать.
Да, зустріли, да, ми під'їхали, все нам і чай, і кофе, все, все, все накормили, напоїли, дуже добре відносяться, дякуємо їм велике, підтримують нас, все дуже добре.
Скільки часу ви їхали до нас на Закарпаття?
Ой, ну, мабуть, більше, ніж сутки. На Словаччину, ну, будемо старатися. Ну, ми е, держимося і е, думаємо, що неділька ще, і все, і все. Дівчата, вернемося, і все у нас буде добре.
Людей з Мукачева віз водій Іван.
Вчора я не був, сьогодні, може, тридцять.
Довго чекали людей?
Там, в Мукачеві? Ні, не довго. Швидше приїжджаємо і чекаємо. Коли вже скажуть, що ну, вже все, ну, всі посадили, їдемо. По інтернету, що вони смотрять, що у стільки, за стільки ти троєшся автобус на границю.
А люди щось говорять по дорозі?
Ні, мовчать. Крім дітей, дітей не, не було чути. Все мовчать.
Автобус із Мукачева до ка пе пе «Ужгород» їздитиме щодня. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.